Хвороба Лайма на Буковині. Скільки випадків зафіксували в області? За увесь 2023 рік в Чернівецькій області зафіксували 67 випадків хвороби Лайма. Лікарі розповідають, спостерігають певний ріст порівняно з минулим роком, але це пояснюють обізнаністю громадян, які одразу звертаються по медичну допомогу. Нагадаємо, хвороба Лайма – інфекційне захворювання, яке частіше всього передається через укуси кліщів. У обласному центрі контролю та профілактики хвороб пояснили, як уберегтись від інфікування.
Не кожен кліщ є інфікований, як ми говорили, але якщо після укусу кліща ви помітили, що місце укусу почервоніло, воно збільшилося і воно набуло характерний вигляд такого кільця червоного, називається кільцеподібна еритема. Якщо це кільце збільшується в розмірах, піднялась температура, у вас якась незрозуміла лихоманка, погане самопочуття, звичайно, потрібно негайно звернутися за допомогою до вашого сімейного лікаря або лікаря-інфекціоніста, так як ми вже говорили. Ця хвороба, вона може перейти в хронічну форму і загрожувати недугами дуже багатьох органів і систем.